Розпаковуємо подарунок з івенту від GARNIER, про який я показувала у попередньому відео. На цьому заході була презентація оновленої формули їх культової сироватки з вітаміном С. Я користувалася її попередньою версією, і вона мені подобалась, а ця нова формула має бути ще ефективнішою, бо у її складі є мелазил. Сироватка клінічно протестована та її ефективність доведена. Вона зменшує видимість пігментних плям, а також робить шкіру більш сяючою. Також у цій лінійці з вітаміном С є й інші продукти, наприклад, міцелярна вода не потребує представлення, бо про неї і так знають усі. Наступний продукт – це крем для шкіри навколо очей. Він зменшує ознаки втоми, темні кола та дрібні зморшки. Він має м'який силіконовий аплікатор, а у самого крему спочатку жовтий відтінок, але не лякайтеся, після розподілення його непомітно. Думаю, він чудово буде прибирати тьмяність та робити шкіру більш свіжою та сяючою. А цей продукт я протестувала ще на івенті, і він став для мене відкриттям та знахідкою. Це спрей з SPF 50, який легко наносити та зручно брати з собою, щоб поновлювати. Його можна наносити зверху на макіяж, тому він тепер завжди у моїй сумочці. І ще один класний продукт, який мені дуже сподобався, це есенція для шкіри обличчя. Її потрібно наносити перед сироваткою для зволоження, вирівнювання тону шкіри та сяєння. У неї дуже легка, приємна текстура, мені нагадує молочко, вбирається та розподіляється дуже легко. Із задоволенням почитаю ваші відгуки про ці продукти, а також буду вдячна за лайк та підписку.